Всім доброго. Сильний вітер сьогодні, західний. Голуби працюють. Ось купка. А скільки тут? Тут 3, 3, тут вісімка і трійка вище. Ось пара і ось одне, вони вище. Ну, один зараз, я дивлюсь, потрохи поєднуються вже. Бо ті були трійка так нормально. Я ще навіть здивувався, що він так піднявся за такої погоди, бо небо похмуре, низьке. І сильний вітер, начебто він не повинен їм дозволяти підніматися, але чомусь вони піднялися. Трійка там ще з першої партії літає. Це вже друга. Але з першої там ще є парочку, якусь туди кудись сунула їх. Та те, що тож кидаєш, кидаєш, то не всі ж вони там є молоді не готові, є хто вже готовий, хто більш дорослий. Дорослі зазвичай. О, ось вона тягнеться, а я кажу, сунула. Молодець, ти низом. Низом, низом, молодець. Далеко було, я думав, їм все вже. Ось щось тягнеться. Ага. Затиснув вітер, да, тебе? Затиснув. Це 22-й голубок. Ну, з кимось він. Бо хтось там ще був, я думаю. Це 22-й, він уже достатньо дорослий і готовий, щоб він ото і, я так розумію, потягнувся за кимось, зрозумів, що то не його тема, і цей вмикнувся, додому прилетів. Але там ще був, там два було. Вісімка. Теж дивлюсь, їх трохи стягує. Ну, а трічка. Трічка тут. Ну, вітер сильний, ото воно їх, ви ж бачите, вони так дрючками склалися. О, чи чуєте ви, чи не чуєте в мікрофон, ну, думаю, щось чутно. І трічка ось тут. Ось тут ця трічка. Ось вона, ця трічка тримається. Молодці, молодці. Виходить, що одного поки я на очах не бачу.
Ну, може воно там, воно так далеченько було і височенько. Чому я здивувався, що він так низько йде. Бо, ну, затиснуло щось. Ото і прийшов, бо до дахів. Знизився до дахів. Ага, і бачу, що ці починають вже поєднуватись. Та вони щось вже ж поєднувались. То поєднуються, то не поєднуються. Зараз купка вже така. У кількості 11 осіб. 4, 4 і 3. Да, поєдналися. Небо роз'яснюється. Бачите, було похмуре, похмуре. А тепер, вон, якщо розвернутися якраз на захід, то тут зараз воно буде роз'яснено. І це несе небезпеку в собі, тому що зараз вони літали, весь цей час вони літали при низькому похмурому небі. А завдяки сильному вітру вони якби зараз можуть підстрибнути. Ну, завдяки, <laughs> маю на увазі, сильному вітру, це небезпека. Вони можуть підстрибнути, а сильний вітер їм може. А, ти з собакою, Микола. Ти бачиш?
У меня 6 штук нема.
Шесть штук, да?
6 штук. 4 вынырнуло, летало 10.
Ага.
4 село, а 6 штук нема.
Це тільки що?
Не, часа два назад.
А.
Вот то как начали облаки собираться, трошки купа.
Ага.
А вот гору, гору, ласточки одно помог.
Бобік.
И они как ласанули, я вот облетели чуть-чуть.
Ага.
Подошло.
Бобік твою дивізію.
Так я вот до автопарка доехал, 4 штуки вынырнуло.
Там. Ага.
Тех забрал. Ну как туда, прилетели. А тех нема ни хрена.
Ага.
Доброго здоровья.
Привіт, привіт.
Красиво летают.
Вітер сильний, бач, тримають. Ну, у мене двох стягнуло, одне тільки що низом прийшло, а одного нема.
О.
А...
Ну, у меня высоко, у меня в точках были, высоко-высоко.
Ну, вранці не такий сильний, да, був вітер. Це зараз він, ти ж бачиш, як роздувся.
Сейчас. Не, оно сранку так открыл, вони трошки подскочили, полетали там чуть-чуть.
Ага.
А это вот, я же говорю, часа два назад.
Угу.
Оно вот облаки начали собираться и
Ні, ну я перших підкинув, уже годинку точно літають. Вже трійка тут, а цих я пізніше кинув.
Я теж уже десь годинку, а ну більше вже, ніж годинку вони літають. Мої білохвості, бачиш тут?
Да, белохвост.
Тут же ж стальні оці білохвості.
Так и у меня шесть штук белохвостых.
Ну для мене ж це білохвості, це ж така рідкість. У тебе то білохвості більшість.
И у меня белохвостые тоже. Рябых пары нема, белохвостых.
Ага.
Потом ряба на темную масть.
Та блін, ну ти безтолковий, Бобік. Зараз я його може хоч. Ну ти з собакою, да? Тебе, бачиш ти.
Да, ну ничего, хай летает.
Бо з нею. Нехай.
Я гляну, думаю, проедусь. Может, думаю, где вы, так они, что на автопарках велосипедом.
А ти пішки чи на велику? А. Так ти і собаку тренуєш, да?
Ага. Молодцом, молодцом. Погода сегодня отличная.
Да. Вчора була, да, хороша теж погода?
И вчера хорошая погода.
А я вчора вдома не був цілий день, то не ганяв. А сьогодні думаю, ну вчора, мені здається, краще була погода, да?
У меня
Трохи бо і вітер слабше був.
такий, да.
Бо сьогодні вітер сильний.
Стояли хорошо, раскрытые.
Скоро, скоро до Миколи вже поїдемо знімати польоти. Перші. Ну ще зарано, Микола тільки починає їх ворошити, да, Микола?
Да, только четвертый
Це в мене вже вони вже якби.
потрошечку.
У мене вже є такі, що вже нормально на крилі. Є, звісно, ще сирі. Ну, хто, знаєш, більш молодший, хто там. Воно ж тільки ще є в гніздах сидять і виходять тільки.
Ну да. Типа высоко, те трошки вже отлетали.
Да.
Но у меня еще нема.
А у тебе якраз початкова стадія. Я її вже пройшов. Ну, основна маса.
Парничок прилетел и черненький прилетел.
Ага. Гарно, да, так это, і стоять так добре, що, знаєш, їх не розтягнуло нічого.
Да,
І нормально так. І стоять не високо, ну вітер їм не дає, ну і добре, бо зараз. А, бачиш, он, хмари йдуть он.
да.
Зараз хмари затягнуть.
Вот так и шли, блядь, что у меня только пизды. Ну так сейчас ветер, они сейчас так не подымут.
Да, він не дає їм, бачиш, піднятися.
Да.
Вони якби.
А то и плюс ласточки, оно было ясно, блядь, так высоко, красиво.
Ага.
И Оля вышла, кажу, мать, ну что, ой, батя красивый.
<coughs> Клас, да? <laughs>
Белохвостые все, рябые, блядь.
Ну, тебе Оля, дивлюсь, теж уже там заглядає вже, это, розуміється на цьому.
И красиво, красиво, и так, бля, а потом ото.
Жінка. Моя й не дивиться, якщо там що літає, вона і не знає, що там.
Да. Ну, проїду ще то так.
Літає.
До автопарка. Уличками гляну.
Ага.
Може, десь що сидить, блядь.
Та будуть. А що то, що вчора пари не було?
Прилетіли.
Сьогодні?
Не, уже вечером.
Вчора?
Уже я з Юрою балакав, один уже прилетел так аж около 9 вже.
Ага.
Один начало смеркать і прилетіло, блядь.
О, нормально.
Вже й голубей прикрили.
Та і ці будуть збиратися, бо.
Так, ну ладно, Ренатик, занимайся, поеду, съезжу до автопарка съезжу, гляну.
Давай, Микола, давай, давай. А я буду тут поки. Ага, давай, давай.
Так, ориентир есть, есть, нема, значит, уже.
Ага, ну я буду заглядати теж. Микола собачку вигулює. І себе тренує, і собачку тренує. На велику їде. Не знаю, чи там все ви чули, бо собака гавкає, воно якби не дуже, звичайно. Воно не дуже. Та безтолкове, що поробиш. О, так як аж парку стало, то прям холодно було, я навіть в кофті вдягав кофті, а зараз вже, ну це вранці було холодно, а зараз буде тепло. Ага, ну я так і думав, що вони ще й не будуть сідати. Бо рано їм ще сідати, вони надійшли і трошки почали підніматися. Ну, це, до речі, добре, що йдуть хмари. Ось ці, бачите, вони йдуть якраз. З боку вітру йдуть хмари. Це добре, бо вони їм не дозволять дуже піднятися. А скільки у мене тут? 5 і 5, так же ж? 6. А, 5 і 6. Тобто 11, все вірно. Як і було. Трійка була, а потім же ж вісімка нижче була. Та по роботі дергають, а що треба відволікатися на роботу. Робочий час. Працюю вдома. Голуби літають.
Трошечки, трошечки розтягується, але так нормально розтягується без, ну, скажімо, в нормах, в нормах. Ой, щось випадає це. Молодець. А ну-ка я ворушну, бо воно щось. А, ні, нормально, все випадає. Щось слабеньке. А може, то з того, а ну-ка, ну-ка, ну-ка. Це може навіть із того, що я казав, що немає одного. Зараз я порахую, скільки верхніх. Бо воно як. Я не бачив, скільки. 3, 3 і 4. 6. Ні, 10 тепер взяли. А ні. А, прийшов хижак. От блін. От нахер. Ні, ну він не. Він то прийшов. Але він начебто не по їх душу. Де він? Ось він. Надивився без камери, я знов не бачу нічого. Ну він тут, хижак, але я щось не можу. Я думаю, що він уже в кадрі був. Ай, блін, голуби забрались з переляку. Та ё-моё, блін. Щось по роботі дергають. Ай, голуби. Голуби задрались. Ну, це з переляку вони. Ну він їх не атакує все одно. А, так це не хижак, це лелека. Це лелека начебто, да? Ага, лелека. Ну вони її дуже бояться, лелека, бо вона здорова, і коли пролітає, у нас часто тут літають над дахами лелеки. Ага, це лелека. Це не хижак. Але голубів він, ця лелека мені налякала. Ой, блін, а вони, короче, вони тут підстрибнули всі в небо, блін. Та, короче. А ні, а то хижак, хижак. Ага. А то хижак начебто йде. І схоже, що йде в атаку він. То не лелека, він на голуба йде. Ну, я, мабуть, його зараз не спіймаю швидко вам. Зараз, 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 зараз. Блін. Так було все добре.
І тут голуб, ой, голуб кажу, тут хижак якийсь, я бачу вгорі. О, десятки. Ну, когось бачу, когось не бачу, але так все починалося добре. Блін, де вони? Це десь то начебто пішов хижак на них туди. Але він не на основну масу. Бо основну масу я бачу. Ось 2 і 4, 6 бачу. Це вони поряд один з одним, а хтось по-любому ще ж. Ну, я думаю, що хтось відколовся, він за кимось полетів. Я думаю, що він за кимось полетів. Блін, це прийшов хижачок. Бо я дивлюсь, як щось таке прям, ну, не схоже на голуба. Ну, я так толком не зрозумів, хто на кого там полетів, але бачу, що за поведінкою то йде хижак, як в атаку. Як в атаку йде. А ці з переляку забралися. Ладно, я показую небо. Давайте я скажу. Бачу я 4, бачу. 2 бачу. Тобто 6 я бачу. Ну, а так вони, звісно, вже і високо. І розтяглись. Ну, ці ще над домом тримаються, але все одно явно все йде не так, як треба. Все йде не так, як треба. Да, то лелека, то хижак, щось я не зрозумів, хто їх що. У підсумку їх тепер треба шукати. Не буду вам їх шукати в небі, бо вони високо. І ото вони ще не поряд один з одним. Ну, так що не буду їх вам показувати. 4 бачу, трійка поряд. Ну, четвірка поряд, 5 бачу. Ну і то, мабуть, я вам не зможу, бо я надивився на небо, а після того, як надивишся на небо, то що тут можна вам відшукати? Вони прямо на плямі на цій зараз, на світлій. Чи на цій, чи не на цій. Чи на цій, чи не на цій. Ну, ці нормально тримаються. Ті я бачу, що вони вже так заспокоїлись і бачу, що, ну, якось тримаються дома. Не так, що хто де. Але це ж тільки 5, а де ще 5? І знову ж таки, тримаються вони зараз. Та ні, нічого я вам не покажу, мабуть.
П'ятірка поряд. Зараз я візьму орієнтир і покажу вам.
І тоді вже, мабуть, вимкнусь. Труба десь над трубою, я тут намагався їх.
Де? Та ну над трубою прямо, да, начебто все чітко.
Над трубою, але вони якби у відтяжці ще стоять же ж і високо. Я так не розумію, чи воно фокусує на них, чи не дуже фокусує, бо
Блін, коротше, треба йти, бо це можна довго тут стояти, виглядати цілий день, але тепер...
це вже кінець дня, вже 8:30 вечора. Ось дві дівчиночки, вони там були. Вони сідали на очах. Я бачив, як вони сіли з того. Оце 15-та, оце 24-та. Вони дуже схожі, бачите, хоча по різних парах вони були. Ось цей там був. Ну, він сів перший. Він якраз на камеру саме перший сів, одна-одна. Це 52-й. Потім 31-й був. Ось цей голубок сірий. Хто ще там був, хто ще. Я не всіх знаю, більшість знаю, хто був. Начебто вони всі вдома. Якщо когось і нема, то одного, може якогось, може двох, не знаю. Ось цей, до речі, здивував. Перший раз так піднявся, високо він. І сів із останніх, що я бачив, красавела такий прям сів, ну, впевнено, з такою польоти. Оцей був 20... Ні, не 22-й, оцей був, 37-й. 22-й там не було, оцей був. Б'ються, б'ються. Потім ще один там був білохвостий, ось цей. Начебто, ну тут я не впевнений вже. Тут я вже не впевнений. Ось, отак от зараз братва сидить. Вони вже відпочивають, поїли. Бемс. <laughs> Випхали тебе, да? Взагалі, каже, заборзілі. Скинули. Ну що ж, отак от. Все одно вона. Верхні завжди летять і б'ються за ті, хоча нижні вон вільні. О, дивіться, скільки вільних ще. Але вони за верхні б'ються, тут дубасяться. Ку-ку-ку, то що воно ку-ку-ку.
Ну, ось так. Не буду їм заважати. Оцей під питанням. Він ніколи не літав до цього ще. Полтинник. Я його називаю 50 номер, якось полтинником почав кликати. Але у мене є підозра, що він там був. Але тут я не впевнений по ньому. Ну, ще я відео передивлюсь і там, можливо, щось для мене ще. Бо я там пам'ятаю, але не всіх пам'ятаю. Я отак от може пропасти голуб, а я і не знаю, що він пропав. Через там кілька днів, може тільки. Як он ця голубка, де вона? Микола, зараз покажу голубку. Ось вона, ось вона. Оця, Микола, голубка. Кілька днів там біля Миколи літала, каже, підривається, там підходить. Ну, на голубів, правда, каже, не сіла, не дивилася. І оце вона там, не знаю, там 4-5 днів її не було. А я там на третій день тільки зрозумів, що її немає, що то вона була. А потім вона прилетіла, от 2 дні тому прилетіла. Я її то відсаджував, правда. В клітці вона сиділа, вона першу ніч зараз з голубами буде ночувати. Бо, думаю, довго не було, нехай посидить в клітці. Та так нормально спостерігав за нею, все нормально вона. Все нормально. Ну, цей, можливо, був, але теж не впевнений. Бо там, ну, от я відео передивлюсь, я точно більш інформації сам отримаю. Все, а поки всім до побачення. Пока.